Мінагрополітики має намір знизити закупівельні ціни на цукор, щоб мінімізувати ризики виробників, заявив профільний міністр Микола Присяжнюк. Хоча і без того оптові розцінки занизькі – чотири гривні двадцять копійок за кілограм. Але підвищувати їх немає сенсу через невисокий попит і надлишок продукції. Збалансувати ринок, на думку голови відомства, можна за рахунок виготовлення біопального із цукрової тростини.
При можливості на налагодження виробництва біопалива на цукрових заводах це дасть можливість сільгоспвиробникам і е, цукропереробникам е, регулювати самостійно на рівні асоціації обсяги виробництва цукру.
Виробляти біопальне із цукру – задоволення недешеве, кажуть експерти. Патоку вигідніше експортувати. Торік Україна виготовила понад два мільйони тонн цукру. Цього достатньо, щоб покрити внутрішню потребу. Ще чотириста тисяч тонн лишилося із попередніх запасів. Щоб збути зайве, заводи змушені знижувати ціни. Така тенденція збережеться до середини весни.
Потім може бути зростання, але я б сказав, що більше буде залежати від прогнозу врожаю буряку в цьому році. І якщо і зростання буде сезонне, то воно буде не таким вже значним.
Щоб стабілізувати ціни, держава може обмежити виробництво цукру і штрафувати підприємства, які перевищують квоту. Поки що ж уряд думає, що робити із надлишком солодкого піску. Минулого року Україна експортувала близько ста вісімдесяти тисяч тонн, а могла принаймні удвічі більше, тому змушені шукати нових джерел експорту.